Кожного місяця ми проживаємо чарівний період, коли у нас є можливість змінити наше життя, наблизитися до своїх цілей. Це новомісяччя. І в грудні на нас чекає два таких періоди. Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. Період молодика – це можливість здійснити задумане, реалізувати бажання. Якщо ваші особисті цілі будуть в резонансі із енергіями нового місяця, то вашим планам та цілям буде наданий додатковий імпульс. Головне, щоб ваші цілі були реалістичними, екологічними і, власне, вашими. Прописувати цілі як результат, ніби ви вже отримали бажане, а потім прописати кроки, як ви до цього будете йти. Зараз розберемо детальніше новий місяць першого грудня, який відбудеться о восьмій годині двадцять одній хвилині за київським часом. А ви поки що поставте лайк для енергообміну і слухайте уважно. Надам для кожного знаку зодіаку інформацію щодо сфер, де буде народжуватися нова енергія і, відповідно, будуть нові можливості для вас. Цей прогноз є загальним, можете дивитися його в першу чергу за знаком асценденту, а також за знаком, куди у вас потрапляє сонце та місяць. Тайм-коди для кожного знаку зодіаку зараз я записую в описі під цим відео. Новий місяць в знаку Стрілець, в знаку розширення кругозору, удачі, оптимізму. Це період, коли сонце та місяць у з'єднанні і в гостях у планети удачі, планети Юпітер. Такий новий місяць допомагає нам втілити в життя найсміливіші та оптимістичні плани. Не обмежуйте себе, нехай ваші цілі будуть амбіційними та масштабними. Знак Стрілець – це стихія вогню, тож будуть підніматися такі теми: пошук свого місця в соціумі, розширення сфери впливу в роботі та суспільстві, а також самореклама. Вирішення юридичних питань також можуть бути актуальними.
З огляду на те, що зараз в знаку Стрілець знаходиться ретроградний Меркурій.
До речі, відео про ретроградний Меркурій вже є на моєму каналі для кожного знаку зодіаку, посилання залишу в описі під цим відео, то ви можете не просто вирішувати, для кого актуальне юридичне питання, а також перепідписувати важливі документи, подавати на апеляцію. Також піднімається питання вищої освіти, навчання, викладання, філософії та релігії, а також ідеології та різноманітних духовних практик. Сприятливим будуть і питання, пов'язані із мандрівками, переїздами, всім закордонним, еміграцією, вивченням іноземних мов та має відношення і до інших культур, співпраці з іноземними партнерами. Також сприятливо в цей період буде гармонізація таких якостей, як надійність, некоректне використання свого авторитету, влади, неповага до закону, невміння обмежувати себе. Це період розвитку оптимізму, щедрості, розширення душі та ентузіазму, почуття власної гідності та вміння передавати свої знання. Архетипом цього місяця буде мандрівник, священник, філософ.
В першу годину настання нового місяця ви можете прописати плани, до яких входять пропрацювання страху навчання. Це може бути продовження тренувань, направлених на особистий та духовний розвиток, оформлення документів за кордон, паспортів, отримання віз, відкриття бізнесу, розширення та масштабування проекту, допрацювання, переоформлення маркетингових та рекламних кампаній. Для вас, мої любі овни, новий місяць буде створювати енергію для змін, сприятливі можливості в вашому дев'ятому секторі. В цей період ви можете переглядати свої цілі на майбутнє, може змінюватися ваш кругозір за рахунок мандрівок, особливо туди, де ви вже були. Можете отримувати ці документи, якщо раніше була затримка в їх отриманні. Це може бути перевидання ваших наукових праць або ж повторні виступи. Дев'ятий сектор відповідає також і за онуків, і повторні шлюби. Це може бути зустріч із людиною, яка може стати вашим наставником, з якою у вас будуть одні духовні цілі. Цей період сприятливий і для відновлення навчання, особливо вищої освіти. З огляду на те, що дуже багато ретроградних планет, особливо Меркурій, а із сьомого грудня і Марс, також планета активних дій, буде в ретроградному русі, несприятливий час в грудні відкривати щось нове, проте допрацьовувати, переглядати, щось коригувати сприятливо. Це час зробити роботу над помилками, переглянути всю свою роботу за рік, щоб із новими силами вже наступний новий місяць, який буде тридцять першого грудня, запланувати собі плани і на місяць, і на рік вперед. Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Телець. У вашому восьмому секторі буде народжуватися нова енергія від з'єднання місяця та сонця. Цей період сприятливо піднімати питання, які пов'язані із соціальними виплатами. Це можуть бути допомога від держави, отримання доходу від ваших інвестицій, переоформлення банківських карток, страхування, оподаткування, вирішення питань, пов'язаних із розподілом спільного капіталу, ресурсів із вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу, повернення до вивчення або ж звернення до спеціалістів у сфери езотерики та репродуктивної медицини, психології. Хороший час для перепідписання документів, які пов'язані із спадщиною або ж митним контролем. Восьмий сектор пов'язаний як з великими ризиками, так і з великими грошима. І це ще один шанс для того, щоб ви щось впроваджували нове і креативне в свій бізнес, переглядали документи та інформацію стосовно цього. Це може бути і повторна колаборація із партнерами у вашому бізнесі. Для вас, мої любі близнюки, в сьомому секторі буде народжуватися нова енергія, буде давати вам можливість для реалізації ваших планів, які стосуються партнерських взаємовідносин. Це може бути періодом перезаключення угод, Ви можете ставити собі цілі знайти партнера або по шлюбу, або по бізнесу, може бути більше спілкування, сприятлива робота в партнерстві з кимось, це можуть бути спільні покупки, спільні проекти, може бути повернення ваших клієнтів та перезаключення вигідних юридичних угод. Для вас, мої любі представники знаку зодіаку Рак, новий місяць буде в шостому секторі. Він пов'язаний із здоровим способом життя, вашими рутинними, побутовими обов'язками, графіком дня, режимом роботи. Цей період ви можете передивлюватися свою діяльність, може бути зміна колективу, хтось може захоче змінити роботу і повернутися на стару роботу, або ж впроваджувати щось нове, щось удосконалювати в своїй діяльності. Може бути перегляд режиму дня та впровадження корисних звичок. В цей час сприятливо перездавати аналізи та слідкувати за своїм здоров'ям. Сприятливо заручатися підтримкою людей, які вам будуть допомагати або в роботі, або вдома. Також це хороший період для того, щоб ви могли завести домашню тварину, адже шостий сектор можна пропрацювати через піклування про інших тварин і тим самим пропрацювати цей аспект, щоб піклуватися не про своє здоров'я весь час, а діяти по енергіям планет і давати турботу та любов маленьким нашим друзям. Для вас, мої любі представники знаку зодіаку Лев, новий місяць буде в п'ятому секторі. Символічно це і є дім вашого управління. Він пов'язаний з коханням, романтикою, натхненням, творчістю, дітками і коханими людьми. Це дім відпочинку, азарту, а також того, що дає вам радість. З приводу того, що саме ретроградний Меркурій знаходиться в вашому п'ятому секторі, також це хороша можливість для перегляду ваших відносин з дітьми або коханими. Ви можете повертатися до того хобі, яке у вас було раніше, яке вас надихало. Це чудова можливість для того, щоб ви в свої проекти вдихали нове життя. Для когось це може бути звістка про народження дитини, або ж зустріч із тією людиною, яка вас надихала, яка в вас вірила і любила. Для вас, мої любі представники знаку зодіаку Діва, новий місяць буде в четвертому секторі. Цей сектор відповідає за сім'ю, традиції роду, ваше місце проживання та батьківщину. Це також дім нерухомості та землі. В цей період ви можете спланувати собі на найближчий місяць вперед, поки буде зростати місяць, все, що стосується переоформлення документів стосовно купівлі, продажу майна, або ж буде перегляд ваших платіжок. Це може бути зміна місця проживання, особливо повернення туди, де ви вже колись були, або ж повернення на батьківщину. Для когось це може бути періодом змін в сім'ї, це може торкатися розширення сім'ї, для когось це може бути періодом або народження дитини, або шлюбу, в результаті чого сім'я стане більшою.
Для когось це може бути періодом роботи з дому. Для вас, мої любі Терези, в третьому секторі буде народжуватися нова енергія і будуть нові можливості, які стосуються вашого близького оточення. Все, що пов'язано із вашими родичами, сусідами, колегами по роботі, ви можете для себе переглянути і повторно займатися комерційною діяльністю або ж посередницькою діяльністю. Це може бути повторним періодом для виступів на радіо, телебаченні, для того, щоб ви підвищували свою кваліфікацію, переглядали свої знання, коло свого спілкування. Можуть бути зустрічі з тими людьми, які були колись вашим близьким оточенням, і з певних причин ви давно не бачилися. Можете зустрічатися із своїми родичами, братами, сестрами, тітками, дядьками. А це період і відряджень або ж поїздок туди, недалеких, де ви вже були. Також можете запланувати собі продовження навчання, поглиблення вивчення тих тем, які ви вже знаєте. Для вас, милі представники знаку зодіаку Скорпіон, новий місяць буде в другому секторі, який відповідає за власні кошти, фінанси, ресурси, а також самооцінку, здоров'я та роботу голосом, ваші таланти. Це чудовий період для того, щоб ви переглянули джерела своїх доходів, які, власне, є у вас доходи, який рівень вашого доходу, і можете повертатися до колишніх джерел доходів, або ж може бути прихід старих клієнтів, які вже колись з вами співпрацювали. Це хороший період для того, щоб ви переглядали і впроваджували в свою діяльність щось нове, переглядали цінність своїх послуг, а також свою самооцінку. Чим вища ваша самооцінка, тим більший дохід. Для вас, мої представники знаку зодіаку Стрілець, перший сектор буде активований новою енергією від місяця та сонця. Це чудовий період для того, щоб ви в першу чергу поставили себе на перше місце. Будуть активовані питання осі ви та інші люди. І на першому плані ви як особистість сміливо проявляєтеся з оптимізмом і з масштабом, заявляйте про свої наміри, про свої цілі, показуйте свої навички, свою харизму, окутуйте людей щедрістю, ведіть за собою людей і проявляйте свій авторитет. Це період для того, щоб ви ще раз поглянули на себе, на те, як ви подаєте себе в соціум, який у вас зовнішній вигляд, імідж. Це може бути перегляд вашого відношення до певних людей. Для вас, мої любі козороги, в дванадцятому секторі буде новий місяць. Період, коли ви зможете трошки призупинитися для того, щоб перед настанням ваших днів народження, оскільки енергії ще мало, то можете підзарядити своє сонце за рахунок того, що ви пройдете чекап свого здоров'я. Це може бути відвідування санаторіїв, ретритів, обстеження організму.
Також чудовий період для внутрішньої психологічної роботи, перегляду своїх мрій. Трансформуйте свої мрії в конкретні цілі, цілі в наміри. І з наступним новим місяцем сміливо дійте, втілюючи їх в реальність. Також дванадцятий сектор пов'язаний із усім далеким, іноземним, таємницями, минулим. Це чудовий період для того, щоб ви переглянули свої незавершені проекти, свої незавершені питання і позбавилися від тягаря минулого, щоб сміливо йти в світле майбутнє, яке ви будете робити власними руками. Для вас, мої любі представники знаку зодіаку Водолій, новий місяць буде в одинадцятому секторі. Він пов'язаний із друзями, однодумцями, планами на майбутнє, соціальними проєктами, соцмережами, космосом, авіацією, а також астрологією. Для когось це буде чудовий період для того, щоб вивчати цю науку або ж звертатися до астропсихологів, для того, щоб створювати свої власні соціально значущі проекти, а також зустрічі із друзями, із однодумцями. Ви можете повертатися до тих хобі, які у вас вже були, і зустрічатися в колективах людей. Вас можуть частіше, ніж в інший період, запрошувати на різноманітні грандіозні заходи. Ви можете проявляти себе як лідер думок, бути неформальним лідером в великому колективі. Це хороший період і для політики, перегляду своїх поглядів, впровадження чогось неординарного, креативного, інноваційного в свою роботу, виведення свого бізнесу в онлайн, зустрічей через соцмережі. Для вас, мої любі представники знаку зодіаку Риби, буде новий місяць в десятому секторі, секторі, який відповідає за статус та кар'єру, ваші амбіційні цілі та визнання соціумом. Ви можете переглядати той статус, який у вас зараз є, і щось вдосконалювати, впроваджувати щось нове. Це може бути перехід на ту посаду, яку ви давно хотіли, але з певних причин не отримували. Звертатися ще раз до керівництва, це повторно з ретроградом Меркурія можна робити. Або ж ви можете повторно переїжджати туди, де ви вже колись були. Повертатися до своїх амбіційних цілей, щоб їх переглянути, можливо, якісь вже стали неактуальними. Або ж це хороший період і для розвитку кар'єри, для початку нового, впровадження чогось нового в свою діяльність. А зараз розберемо, кого сильніше торкнеться даний новий місяць. По-перше, це тих, хто народжений із двадцять восьмого листопада по четверте грудня. На вас чекає успіх, обов'язково використайте нову енергію для реалізації своїх планів. Періодом, коли потрібно буде приділити дуже багато зусиль для того, щоб досягти бажаного. Тобто Всесвіт може підкидувати вам ситуації, коли вам потрібно приймати буде неочікувані для себе рішення.
які потребують нестандартного підходу для народжених із двадцять шостого лютого по перше березня, із двадцять восьмого травня по перше червня та з тридцятого серпня по третє вересня. Аспектами удачі та сприятливих можливостей будуть наділені ті люди, які народилися з двадцять сьомого по тридцять перше березня і з тридцятого липня по третє серпня, а також народжені із двадцять сьомого по тридцять перше січня та з двадцять дев'ятого вересня по третє жовтня. Бажаю вам успішного грудня, чудових зимових свят. Дякую, що додивилися відео до кінця і до наступних зустрічей в наступних відео.